Всім привіт! Оце в нас сьогодні справжній мороз. На градуснику -3. Замерзла вода у відрах на дворі, в трубах поперемерзала. І це вже точно офіційно завершується наш сезон пастовня корів. Все попримерзало. Ворота відкриті, тато машиною поїхали десь по гуманітарну допомогу. Вчора на сайті селищної ради вивішене було оголошення по 2,5 кілограми борошна на душу. І якщо, я так зрозуміла, сім'я з чотирьох осіб, то 2 літри олії. О, 10 кілограм борошна і 2 літри олії має привезти. І хліба купить. Бо хто зна, коли його пекти, світло ось зараз вимкнуть скоро. І може ще й на кукурузу їхати, не знаю. Це таке попримерзало. Спіла вчора троянди попідсипати. Так що от така погода. Піду ще зніму ту трояндочку, така красива. Холодно, рука мерзне. Ой, яка краса. Остання в цьому сезоні. Очередна гуманітарка, розпаковка. Дві бутилки олії нерафіновані. Ну, це непогана олія, навесні таку давали. І як нас четверо, то 10 кілограм борошна. Не знаю, якого ще гатунку вищого чи першого. І тут таке саме. У нас якраз борошно закінчується. Ма, можна місити пиріжки?
Можна, міси, доця.
Кукуруза день другий. Чи взяли нам хлопці відра? Оце питання. А, взяли відра. Ну, слава Богу. Щоб не так було скучно. Вчора з тієї сторони, сьогодні з цієї. А я ж кажу,
А ну що вони там вже наламали, поки ми порались вдома?
Бо у нас сьогодні світло включили в 8 і ще не виключали. Он ще не дійшли до кінця. Так у нас стірка була три рази.
Це тут буде в нас люцерка. Суданка, суданка, хватить. Так.
Тут люцерка була, мабуть, у 2009-му. Як сіяли, да. А тоді переорали люцерку, і оце кожен рік то ячмінь був на сіно, то суданка.
Ось наші рядочки. Зараз і ми до 3:30 ще підірвемося. 8 рядків і сьогодні. Доламали. Осталось 11. Кукуруза з цієї сторони більша. Кажуть хлопці, ми ще не бачили цілий прицеп. Більше, ніж учора. Ну там від дерева вона завжди менша була.
Тут качани більші.
На просторі. Не холодочку, нічого не забивало. 35 третього. Поїдемо.
Що, тату, гріхи обриваєте? А чого ти викинув його?
Поганий?
Всього куска сала на обід нема.
Я звідти приїхав, так хотілося сала.
Сала схотілося? Так а де тобі взяти, як немає і побачити?
Ого! Ого! О, це вже не 11 відер із двох рядків, тут більше.
Да, сьогодні більше.
Більше. Я не считала, бо ми так збилася зі щоту. Цілий прицеп на сарай. Поїдемо. Поїдемо.
Та сідай, тату, я буду поганяти.
Яблучка не хочеш, дивіться, зимні.
Це наші.
Це так. Зимні, це повно.
Я яблук не їм, ти знаєш.
Це в зайці. Воль.